Стоп, не гортайте! Зараз покажу салат, який звучить так, ніби його вигадали лікарі, але на смак як маленьке кулінарне свято. Тож приготуйтеся здивуватися. Починаємо з курячих сердець. Промиваю, перебираю, обрізаю все зайве, коротше, проводжу їм спа-процедури, про які я сама можу тільки мріяти. Ставлю варитися, хай там варяться і думають над своїм пташиним життям. Поки вони киплять, я займаюсь овочами. Моркву очищаю, цибульку теж. Цибулю ріжу напівкільцями. Красиво, ніби я приймаю участь в кулінарному шоу. Моркву на терці для корейської, бо хай і в цьому салаті хоч щось буде струнким. Обсмажую цибулю та моркву на оливковій олії. Запах такий, що сусіди вже напружилися. Що вона там знову готує? Далі консервовані огірочки. Нарізаю їх соломкою, як справжній самурай-огіркоріз. Курячі серця вже готові, ріжу їх на 4 частинки. Дрібненько, але з повагою. І тепер магія змішування. До огірків додаю серця, додаю ту саму золотисту обсмажку з моркви та цибулі і заправляю майонезом. Гарненько перемішую, і от він, салат, який виглядає ніби нічого складного, але на смак давай добавку. Тож, якщо вам теж хочеться чогось незвичного і дуже смачного, обов'язково спробуйте. А поки ви тут, лайкніть, підпишіться і поширте це відео.